Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Прикордоннику, який ймовірно застрелив чоловіка, що втікав від правоохоронців на ділянці українсько-румунського кордону на Закарпатті 15 травня, повідомили про підозру в порушенні правил поводження зі зброєю. На сьогоднішній день ми маємо офіційно оголошену підозру в порушенні правил поводження зі зброєю, що спричинило смерть потерпілого. За такою статтею можна на 10 років позбутися волі. На даному етапі проводиться досудове розслідування. Можу додатково сказати, що обрано запобіжний захід для цього правоохоронця – це утримання під вартою без права внесення застави, заявила радниця Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Сап'ян нагадала, що 39-річний чоловік, який загинув, намагався незаконно перетнути кордон. Як це було, мають з'ясувати правоохоронці. Слідчими ДБР наразі призначено експертизи, в тому числі балістичні. Загиблий прямував у бік держрубежу з Румунією. Чоловік не зупинився на законну вимогу охоронців кордону і кинувся навтьоки. Під час переслідування співробітники ДПСУ здійснили кілька попереджувальних пострілів із табельної зброї.